Христос воскрес, дорогі браття і сестри! Нині я викликаний на допит по справі, яка підозра, яка мені виставлена поліцією під тиском спецслужб. Ми йдемо на цей суд як на суд Божий, бо ми розуміємо, що винуватим я себе не визнаю, ніколи в своїх проповідях я не розпалював міжконфесійні відносини, ніколи не ображав нікого, але єдине, що робив і буду робити, захищав канонічне православ'я в Закарпатті, тисяча сто п'ятдесятилітнє православ'я. І ми розуміємо, що такий час настав, що, як говорили наші древні русини, говори за ся, говори за себе. І ми говоримо за себе, захищаємо свою православну віру. Ми видимо, що неправославні люди нині дуже агресивно ведуть себе. Ми скорбимо, що захватують монастирі, храми. Ми скорбимо, як веде себе поліція в Києві. Ужас надвигається на людей, що створиться у нашій країні. Ми віримо, що у Закарпатті наша поліція і спецслужби будуть хоч на голову вище від київської, щоб не наводити тільки ганьби й позора на нашу державу Україну, яку ми, я особисто будував, організовувавши на референдум дев'яносто першого року, а сьогодні молоді хлопці прийшли до влади і готові нас просто депортувати із держави, із рідної землі. Всім нагадую, я стою на русинській землі, яка в складі України, а тому хотіло б ся знати, подивитися в очі тому, хто би посмів навіть подумати, щоб корінного русина із русинської землі, яка є Закарпаття, планували би депортовувати мене і моїх вірних дітей, Божих, православних, канонічної церкви. Ми в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році вийшли з сербського патріархата і вийшли в склад Руської церкви. І нам тепер, сьогодні, оту добру справу нами зроблену нашими предками, роблять у вину. Ну, якщо ото велика вина, біда, ми тоді вертаємося знову в сербський патріархат і не хочемо тоді мати нічого спільного із гонителями церкви або із розкольниками. Тим більше ми поважаємо всі релігії, але не розділяємо їхні віри. І на то маємо право і обов'язок маємо на то. І ще ми розуміємо, що гонення не закінчиться скоро. Значить, треба нам так важно знати, щоб і тут бути дітьми Божіїми, Вірними церкви, бути готовими до любого, до любого, що буде нас, можливо, гонення ще будуть ужесточатися. Держатися канонічної церкви, Української православної церкви, в якій нам комфортно, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, а де у нас у Закарпатті митрополит Феодор Мукачівський, Ужгородський і єпископ Марк, митрополит Марк Хустський і Виноградовський. Держіться, братія, мира вам і благословення. Христос воскресе, воістину воскресе. Христос воскрес, і православна віра переможе.